Всім привіт! Рада вітати на каналі. Мене звуть Іра, я персональний шопер. І ось так, дівчатка, я з вами вітаюсь вперше. Я зараз в торговому центрі. Тему сьогоднішнього відео ви обрали самі у моєму голосуванні, яке я виставляла на цій неділі. Тому сьогодні буде огляд суконь, огляд взуття з приміркою, а також сумочок. Всім приємного перегляду, а також не забувайте підписуватись на мій канал та підтримувати україномовний YouTube. Зустрічаємось вже в примірочній.
І так, я знаходжусь в бренді ZARA, і ось тут показую перші босоніжки, ціна їх сто сімдесят злотих, це екошкіра з золотим напиленням. Виглядають вони дуже стильно, мінімалістично, для якихось вечірніх виходів дуже-дуже непогана пара. Відразу скажу, що все літнє взуття в ZARA маломірить, тому майте на увазі при замовленні онлайн. Мені подобається мінімалістичний дизайн, подобається золоте напилення, прослужать вони недовго, але мають місце бути. І ось тут показую наступну пару, це е, вже срібне напилення, ціна їх двісті злотих. Вони дуже-дуже легенькі, також е, зручні е, за рахунок ось такої фігурної танкетки. І ось таку танкетку фігурну е, нам показав бренд Bottega Veneta. Е, вони дуже легкі, е, виглядають гарно і е, також думаю, що будуть мало мірити, я їх не приміряла, але на перший погляд вони дуже-дуже зручно виглядають. І ось тут вже показую наступну пару босоніжок, це натуральна шкіра, мінімалістичний дизайн, чорний колір, такий зручний підбір. Це така базова модель на кожен день. Якщо ви працівник офісу і у вас не надто строгий дрес-код, то дійсно такі базові мінімалістичні босоніжки я можу рекомендувати. Дуже легкі, зручні і виглядають досить-досить непогано. Рухаємось далі. Наступна пара – це вінілові мюлі, ціна їх сто сорок злотих. В них такий досить високий та фігурний підбір, тому, напевно, не для кожного вони підійдуть, але ось така пара буде гарно-гарно подовжувати ваші ніжки та витягувати силует. Скажу вам чесно, що я приміряла в декількох брендах ось такі мюлі вінілові, і якщо взяти їх на невисокому підборі, то вони дуже-дуже зручні, така базова модель, яка гарно подовжує ніжку і виглядають гарно. Ось тут показую такі базові шльопанці, оця верхня частина, вона тканинна з вишивкою, ціна їх також сто сорок злотих. І е, вже в попередньому відео я е, такі схожі приміряла, вони також трохи маломірять е, і, можливо, не підійдуть для широкої стопи. Але виглядають е, гарно, такі на кожен день, як варіант може бути.
Рухаємось далі. Наступна пара з деніму. Ціна їх зараз зі знижкою сто злотих. Вони не важкі, але такий досить масивний підбір та підошва. Виглядають вони трендово, але підійдуть, напевно, не для всіх, так як дійсно така модель буде трохи обтяжувати ваш силует. Ось тут показую е, таку базову сумочку, ціна її сто сорок злотих, вона тканинна, е, базовий колір, виглядає непогано, середнього розміру, е, є такий тканинний ремінь через плече, е, як варіант в літній період е, можу рекомендувати, виглядає вона досить непогано. А також покажу вам сумочку з ротанга. Мені подобається, що ручки в неї шкіряні, ціна її сто сімдесят злотих. І такі, дівчата, сумочки ми носимо як в місті, так і десь на курортах, на пляжах і так далі. Тепер це допустимо. І такі сумочки зараз представлені у всіх брендах, в Манго також їх є багато варіантів. Дівчатка, рухаємось далі. Наступна пара – це ось такі дуже-дуже яскраво золоті босоніжки, ціна їх сто сімдесят злотих. Спереді вони мають таку е, вінілову вставку. І якщо, до прикладу, слінбеки вінілові я не дуже рекомендую, так як в них запотіває ніжка, то босоніжки вінілові, так як е, відкритий носик, то в принципі мають місце бути. Вони дуже-дуже такі яскраві, золоті, як варіант на вечір, на святкові е, виходи, е, дуже хороша пара. Ось тут показую таку базову пару шльопанців, ціна їх сто сорок злотих, приємна ціна, це натуральна шкіра, е, нейтральна така хороша фурнитура, не надто тоненька підошва, вони м'ягенькі за рахунок шкіряної устілки. І, дівчата, нагадую, що вони також будуть мало мірити, так як схожі я вже приміряла. І ось тут показую сумочку, ціна сто сорок злотих. Ось е, таку сумочку, таку модель Zara випускає вже багато-багато років. Вона досить вмістка, має три відділення. Е, це екошкіра, така е, трошки блискуча. Е, виглядає вона непогано, немає якихось зайвих деталей, як е, варіант на кожен день досить непогана. І ось тут показую ще такі літні варіанти сумочок в чорному та бежевому кольорі. Але, що мені не подобається, ціна сто двадцять злотих, ось ці ручки з дерев'яних, наче бусин. Якщо ви поставите в цю сумку щось таке значуще, то ці бусини будуть вам передавлювати плече. Тому майте на увазі, що це, напевно, така сумочка тільки інстаграмна.
Ось тут показую дуже таку цікаву сумочку-корзинку, ціна її двісті шістдесят злотих, це натуральна шкіра, є довгий ремінець, а також короткі ручки і всередині ось такий, ем, з хлопковий мішечок. Виглядає вона гарно для міста, е, з літніми речима буде виглядати дуже-дуже гідно. І ось тут показую наступну пару босоніжок, ціна їх двісті злотих, вони, е, всі всипані такими стразами, е, дуже трендовий на даному етапі ось цей конусний носик. Е, трошки про нього ще далі розповім, не дуже він комфортний, але дуже трендовий, виглядають дуже-дуже святково. Наступна пара – це ось такі слінбеки, дуже святкові, скошений підбір Kitten Heel, цей підбір дуже зручний, виглядають вони насичено, святково, тому придивіться, з таким підбором вам буде зручно, так як я багато таких моделей вже приміряла і вони дійсно зручні. В минулому шопінг-влозі майже схожі показувала від бренду Mango. І так, дівчатка, я плавно перемістилася в примірочну бренда ZARA, і на мені такий цікавий пудрово-рожевий кардиган. Він в районі шиї має таку невеличку застібку, а також на мені біла сукня міді з вирізом та ось ці босоніжки святкові з кристалами. Покажу зараз більш детально. Ось цей кардиган зроблений наче з таких сердечок, які ось так у великій кількості пришиті на тканину. Виглядає він дуже гарно, це, звичайно, сто відсотків поліестер. На мені розмір S, підійшов він добре, але я взяла б в розмірі більшому, тобто в розмірі М, щоб він був ще довший. А також на мені оці святкові босоніжки, на мені розмір сорок, вони зручні, виглядають дуже гарно, але вони не підійдуть на широку стопу, так як ось цей конусний носик, з якого наша стопа просто випадає в різні сторони. У мене дуже вузенька ніжка, і то ви можете помітити, що наче пальчик мій випадає, тому для широкої стопи не підійде. І ось тут показую сукню, вона на мені в розмірі М, вона мені вільна, така велика, я б навіть сказала, ви можете бачити, що вона не облягає тіло. Є позаду розріз, вона мені сподобалась в плані дизайну. Це, звичайно, дев'яносто п'ять відсотків поліестер. На сайті вона представлена в декількох кольорах. І на свій зріст я хотіла б, щоб вона була трошки довшою. Тому, дівчатка, якщо ви нижче зростом, то таку е, сукню, е, не дивлячись на її склад, е, для якихось вечірніх виходів дійсно можу рекомендувати.
Ось тут показую наступну святкову сукню від бренду ZARA. Вона в приємному такому кольорі, ніжний м'ятний такий колір. Вона в мілку паєтку, є нижня сукня, є підкладка. Вона, в принципі, не надто просвічує. Можна буде одягнути таку тілесну білизну і все буде добре. На мені розмір L, підійшов цей розмір добре, тобто вона сильно маломірить. Меншу я б не брала, так як в неї дизайн ось такий зі скошеним, спущеним плечиком, тому менша не підійде. Але більшої також немає можливості взяти, тому що розмірна сітка тільки до розміру L. Рухаємось далі. На мені наступна сукня, і це вже така сукня більш повсякденна. На мені розмір М, сіла вона добре, але я взяла б в розмірі L, щоб вона мала так трошки більше тканини та була вільніша в районі плечей. Це сукня в стилі сафарі, п'ятдесят відсотків льон, п'ятдесят відсотків віскоза. Вона приємна, базова модель, базовий колір, по всій довжині йдуть гудзики. На мій зріст довжина хороша, це така базова модель, як варіант для міста в літній період можу дійсно рекомендувати. В мене є схожа сукня, не від Зари, і в літній період я дійсно люблю такі сукні, мінімалістичні, стримані для жінок в місті, для літа це саме те. І ось тут я знаходжусь в залі та покажу вам ще такі святкові сумочки. Це такий насичено жовтий колір, і це новий колір цієї моделі сумочки. Зараз ціна їх сто двадцять злотих. І ось такий срібний колір, та в зимовій колекції ще були представлені насичена фуксія та чорний. Дуже-дуже хороші сумочки, святкові сумочки, вони прослужать вашому гардеробу досить довго, а ще тепер і приємна ціна.
Дівчатка, також хотіла нагадати, що посилання на всі речі, на все взуття та на всі сумочки я залишу в описі під відео. З бренду ZARA я зроблю нумерацію на взуття та сумки для того, щоб вам було зручніше шукати. Також, дівчата, не забувайте підтримувати україномовний контент, натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати мої нові випуски, ставте лайк, пишіть коментарі, так як все це дійсно допомагає розвитку україномовного ютубу, україномовних каналів. Підтримайте своїх, підтримайте розвиток україномовного ютубу. Я рідко про це говорю, але це дійсно так. Тому всім велике дякую, хто підтримає та напише приємний коментар.
Рухаємось далі. Я плавно перемістилась в бренд Massimo Dutti. На мені сукня міді, сарафан міді. Склад тканини в нього хороший, шістдесят шість відсотків віскоза та тридцять чотири відсотки льон. Такий насичений колір фуксія, дуже гарний колір, такий літній, насичений. І ось тут я вам показую, що по об'єму грудей сукня мені завелика, на мені розмір ес, але по об'єму стегна вона сидить добре, меншу я не хотіла б. По боковому шву йде блискавка, і саме через блискавку ви можете бачити, зараз я трошки покажу детальніше, саме через оцю блискавку, яка досить гарно вшита, але на такій тоненькій тканині, ось ви можете бачити, як це негарно виділяється. Тому навіть в таки, такому бренді, як Massimo Dutti, не кожна сукня, ем, дійсно, е, відповідає ціна та якість. Рухаємось далі. На мені наступна сукня в дуже гарному такому синьому благородному кольорі. Мені подобається довжина. Ось тут я вам показую, що досить глибокий виріз халтер, а також, що по об'єму грудей вона мені вільна. На мені розмір М. По довжині сидить вона добре, в районі грудей вона мені вільна. Склад тканини тут хороший, вісімдесят дев'ять відсотків це льон та одинадцять відсотків поліамід і підкладка сто відсотків бавовна. Е, приємна сукня, єдиний мінус, бретелі не регулюється, тому підійде не для кожної дівчини та жінки, тому що не можна буде, е, е, бретелі по зросту регулювати. А також ось цей виріз халтер говорить нам про те, що дівчатам і жінкам з об'ємнішими грудьми, аніж в мене, прийдеться одягати топ бандо під таку сукню, ем, так як, е, просто інакше, е, неможливо буде таку сукню одягати, е, в містах. Рухаємось далі. На мені наступна сукня від бренду Massimo Dutti, глибокий V-образний виріз, вона трошки просвічує, на мені розмір ікс ес і по плечам сіла вона добре. Також є дві бокові прорізні кишені. Мені подобається довжина на мій зріст, вона майже така, е, як Максі. Мені подобається велика кількість тканини. І ось таку модель суконь в бренді Massimo Dutti в літній період ви можете зустріти кожного року.
Мені подобається така сукня, я її бачу як в промислових містах, так і, звичайно, в містах та країнах курортних, де є море чи океан. В такій сукні буде дуже зручно, дуже комфортно, і таку сукню можу рекомендувати для більшості дівчат та жінок в літній період. Єдине, що просто потрібно підібрати тілесну білизну. Рухаємось далі. Ось тут показую е, оці е, сандалі, які були на мені в Massimo Dutti. Мені подобається ось такий базовий е, колір. Вони гарно зроблені, це натуральна шкіра, вони зручні, е, гарна фурнітура, така наче зістарена. Вони, дівчатка, дуже-дуже зручні, гарно тримають ніжку. На мені був розмір тридцять дев'ять, е, і я взяла б е, в розмірі сорок, тобто на розмір більше, для того, щоб мої пальчики та п'ята не виходили за межі ось цієї шкіряної устілки. Але все решта мені сподобалось. І так, я знаходжусь в залі і покажу вам ще дві сумочки кросбаді. Такі вони в бежево-коричневих нейтральних відтінках, це натуральна шкіра середнього розміру. Мені сподобалась і ця, і ця ось наступна, я вже показую. Єдине, що в цієї другої дуже така ніжна шкіра, і ось ви можете бачити, як вона вже має такі ось царапинки, наче така зістарена шкіра. Не знаю, можливо, не кожному це сподобається. Ціна її шістсот злотих. Але вона вмістка і виглядає дуже-дуже ось так лаконічно.
Ще мені сподобались ось такі чорні сандалі з акцентом на пальчик, а також мені подобається, що є фіксація щиколотки. Це натуральна шкіра, виглядають вони гарно. Ем, якщо на наступний раз зайду в Massimo Dutti, дівчатка, то я їх приміряю. Мені вони дійсно сподобались. Рухаємось далі. Я плавно перемістилась в бренд Stradivarius і ось тут показую ем, такі мінімалістичні босоніжки в трьох кольорах. Зараз на них знижка, ціна їх дев'яносто злотих. Е, скажу вам, е, що босоніжки з Stradivarius дуже-дуже зручні. І ось тут показую також таку святкову пару, це екошкіра, ціна сто сорок злотих. Е, є ось такі зав'язки в районі щиколоток, зручний підбір, виглядають дуже яскраво, дуже так акцентно, на вечірні виходи можу рекомендувати. І ось тут я вже знаходжусь в примірочній, і на мені ось така дуже відверта літня сукня, склад тканини в неї досить непоганий, п'ятдесят дев'ять відсотків це бавовна та сорок один відсоток поліестер, на мені розмір М, вона мені
В районі грудей вільна, але, дівчатка, я меншу б не брала, мені подобається довжина, подобається, як вона ем, е, сіла по стегнам. Е, і ось ці сукні в стилі кроше, е, в'язані крючком, е, з бахромою, це тепер на піку популярності. Тепер ви буде ба-, будете бачити всіх блогерів, інфлюенсерів в таких сукнях, як тільки ось прийде така досить-досить тепла погода. І ось тут показую босоніжки, мінімалістичні, зручний підбір, трошки підвищена підошва, вони дуже-дуже зручні. На мені розмір тридцять дев'ять, і я взяла б в розмірі сорок, так як ось ці такі, е, перемички, е, що тримають ніжку, вони дуже-дуже вузенькі, і там не поміститься просто-напросто ш-, е, стопа трошки ширше моєї. І ось тут показую наступну сукню, е, також така сукня сітка. Е, вона на мені в розмірі L, меншу я б, звісно, не брала. І скажу відразу, що ці дві сукні я бачу тільки, е, на курортах, тільки в тих країнах, де тепло, сонце, море і океан. Я не бачу ці сукні, е, в, е, промислових містах, тому що надто вони відверті. А також ось тут показую нові босоніжки, вони схожі на попередні. Е, срібне напилення, зручний підбір, вони на мені також в розмірі тридцять дев'ять, і я взяла б їх також в розмірі сорок, тобто вони також мало мірять. Ось тут я показую, що, е, о, ось ця перемичка трошки мені зжимає ніжку, але вони зручні, виглядають дуже стильно, мені дійсно сподобались. Можу їх рекомендувати в розмірі сорок. Дівчатка, тут показую наступну пару, це мюлі в чорному кольорі, цікавий і досить зручний підбір, квадратний мис. Мені вони дуже сподобались, вони дуже-дуже зручні, не дивлячись на те, що це екошкіра, але виглядають вони дуже гарно, приємна ціна. На мені розмір сорок, і цей розмір підійшов мені добре. На сайті вони представлені ще в двох кольорах. І ось тут показую всі босоніжки, дівчата, трошки ближче. Ось ці срібні. Також всі ці босоніжки на сайті представлені ще в інших кольорах. Ось тут я вам показую, що вони були на мені в розмірі тридцять дев'ять, і я рекомендую їх брати на розмір більший. І ось ці срібні, і ось ці молочні.
Мені подобається, що немає зайвих деталей, мені подобається трошки підвищена підошва, дійсно можу рекомендувати і скажу, дівчата, по своєму досвіду, я приміряю дуже-дуже багато взуття для того, щоб розуміти, що я можу рекомендувати своїм клієнтам. І скажу, що взуття, літнє взуття від Stradivarius є дуже-дуже зручне. Навіть в деяких випадках воно зручніше, аніж взуття від Zara та Манго. В Зарі дуже багато трендового взуття, але зачастую всі ті босоніжки можуть бути незручними. А ось в Stradivarius більша частина взуття, літнього взуття, воно дуже-дуже зручне. Так як я роблю багато примірок і можу вам про це дійсно сказати. І ось іще такі з золотим напиленням, також такі лаконічні, мінімалістичні босоніжки на вечір. Дуже мені сподобались, дійсно також можу порекомендувати. Єдине, що беріть всі ці босоніжки на розмір більший, ціна їх сто двадцять п'ять злотих. Дівчатка, всім велике дякую за перегляд, всім приємного дня, приємних вихідних, всім па-па-па-па.